Всім привіт з мого графства Donegal. Це було тепло, і я записала серію відео. От не полінувалася, записала. <laughs> Бо так такий день. Це треба запам'ятати і зафіксувати. Коли мені скажуть, що у вас холодно у Ірландії і нема сонця, то я отак от і покажу, що є. <laughs> Документально. Так, якщо без жартів, день справді був чудовий, океан був холодний, бо на цьому пляжі течія і, ну, завжди холодний океан. Якщо в нас теплий день чи теплі дні, так, і таке буває. І теж я фіксувала. Тобто не дарма канал я веду, то треба йти у затоку. Це біля Доніголу. Фінтра Біч. Оце чудовий буде. Там буде тепло, ну так от, до пояса, от як молоко тепла вода. <laughs> Ну тут не буде. Ви ж бачите, і був вітерець. Але, ну, місце дуже гарне. Ну, мені здається, що все у нас тут у нашому Доніголі, чи у моєму навіть Доніголі гарно. Відразу скажу, що буду казати суперечливі речі, і, ну, можливо, ви бачили цього блогера, я вам поясню, без кокетства, що я можу тут помилятися, ну, я собі сама не вірю. Але от мені здається, що вона сказала чудову думку. І я хочу поговорити про цю думку. Ну, в неї такого багато. Можливо, форма відразлива. Марія Богиня. Чого я в собі сумніваюся? Бо я взагалі така от кидаюся на все яскраве. І кожен раз такий казус, бо, вибачте, яскраві люди, я б хотіла іншим словом назвати таких людей, вони не завжди окей. Ну, більше того, ну, там є проблеми певні. І один час я дивилася Вероніку Степанову. Всі її от ці відразливі слова, як вона поводиться, ну, ми знаємо, що це за потвора, правда? Мені навіть росіяни сказали, що Катя, та ти що? Збожеволіла. <laughs> Навіть росіяни, які вона швія, і то розуміє, я не розумію, бо я, як дитина, яскраво подивилася, ну і ви знаєте, потрапляю у казуси, тому ви можете мене критикувати, сказати: Катя, ти що? Ну, єдине, що не кажіть мені, що вона наркоманка, і колишня, і повія, точніше, проститутка.
5 разів вона була заміжня. Не кажіть мені ці, бо я не вважаю, що це <laughs> погано. Вибачте. Ну, вона себе тільки руйнує. Ну, тобто, я не вважаю її аморальною через це. Вероніку Степанову я через зовсім інші речі не вважаю аморальною. Так от, сказала вона, ну, щось там її образили, вкусили, цю левицю, вона левиця. І вона про це сказала, що ну, вона ж взагалі, їй сказали, точніше вам скажу, що до чого котиться наш світ, що повії, які хворі на СНІД, і наркомани будуть нам читати лекцію. І вона, ну, сказала так, образилася і сказала так, я колишня повія, 3 роки я була повією, проституцією займалася, і так, я наркоманка колишня. Тут суперечливо, чи бувають колишні, чи не бувають. Ми можемо про це поговорити, якщо вам цікаво. Але люди мене поважають через те, що я не скурвилася. Пройшла от весь страшний шлях, вона помирала, вона була повністю виснажена, вона там показувала свої страшні кадри, це вона піднятися змогла, а було таке, що не могла піднятися навіть. Так вона помирала. І незважаючи на те, що от я пройшла такий шлях, вона там багато-багато страшного пройшла, я лишилася хорошою людиною. І я ділюся з вами досвідом, як не треба робити. І, ну, мене це розчулило. Вона, до речі, каже, що я собі це простила, що я проституцією займалася і була наркоманкою. Я не думаю, бо вона, їй це болить, і її за це кусають. Я справді вважаю, що, ну, вона ж нічого поганого не робила людям. Вона робила погано тільки собі. Тобто мораль в тому, що не треба ображати інших людей. Тобто я себе вважаю більш аморальною, ніж її, бо я ображаю людей. Причому я можу <laughs> з ізвращенням, зі збоченням, так, зі збоченням щось от вкусити якось людей. Ну, там треба ж розбиратися, звичайно, індивідуально. Ми мало бачимо, ми бачимо, що вона нам показує. І от яка думка, що з часом ми стаємо, проходячи випробування, навіть не такі, як в неї, ну, особисто я, більш жорсткими і насправді менш людяними.
І як мені здається, що сенс в тому, що все ж таки треба лишатися людиною. От як ви з цього, як ви думаєте? І я дуже бачу зараз по тому, як накручені нерви в українців. Один до одного. Повірте, я не вважаю, що українці повинні бути добрими до ворогів, бо тільки стань добрим до ворогів і все, і тебе з'їдять. Ну, може, я чогось не розумію. <clears throat> Можливо, я, <clears throat> вибачте. Можливо, я не можу зрозуміти оцю от всю християнський сенс, коли іншу щоку треба підставити. Ну, не одне життя живемо, як я вірю, і ще побачимо, правда? Якщо щось не розуміємо зараз, зрозуміємо потім. Ну, чи, можливо, і навіть у цьому житті. Тобто я в це не можу це прийняти до кінця, цю християнську норму. Так, християнська норма – це не ображати людей, ставитися до ближніх як до себе самого. Ну, мені здається, що так ми всі ставимося, як до себе самого. Якщо дуже суворі люди, вони ще до себе суворі. Так, і зараз я займаюся фарисейством, бо я не маю права. Не настільки я вивчала християнство, щоб розповідати про це. Ну, і не є хорошою християнкою. У нас ж люди люблять прийти і... А в Біблії сказано... Що в Біблії сказано? Засуджувати ближніх? І фарисействувати? Це вас Біблія навчила? Що за Біблію ви читали? Так що отакі от речі приходять до голови. І я так дуже-дуже замислилась і подумала, що я, як вона сказала, скурвилася. Бо я щось злюся. І теж важко, незважаючи на те, що я навіть не в Україні, важко проходжу те, що діється з Україною, бо в мене такий шалений невроз, я що ж, ну що ж робити, коли це закінчиться, ой, люди гинуть, <laughs> така паніка. Хоч я намагаюся вам це не показувати. Ну не думайте, що я живу своє хороше життя. І це я навіть не виправдовуюсь. Мені здається, що в якому куточку світу ти не лишишся зараз, ну, звичайно, що тобі краще, ніж на війні. Але жити своє життя дуже-дуже важко. Навіть, може, і треба десь, ну, дуже важко. Я вам вдячна за те, що ви послухали мої такі фарисейства. Будь ласочка, пишіть, що ви з цього приводу думаєте. Ну, тільки, будь ласочка, ну, давайте стримаємося один до одного. Чи стаєте ви більш жорсткими з роками? Мені здається, що дуже дипломатично. <laughs> Оберландилась я.
Висловлюю це невідразливо. Бо я думаю, що я стаю. До речі, як я почала бути справжнім чоловіком у своєму житті, я просто подумала, що в мене навіть бажання стали, як в чоловіків. От уявіть собі. У мене бажання, як у чоловіків. Я подумала, які вимоги до чоловіка. І була вражена від відповіді. Як це у вас? Дякую вам за увагу і хай у вас все буде добре. Я вас всіх дуже люблю.